Цілеспрямовані, талановиті, розумні, а найголовніше сильні хлопці у нас сьогодні в студії, а саме
Ми з Олежком просто меркнем на фоні хлопців.
Я йду зараз додому через пару минут.
<laughs> Друзі, у нас в гостях Діма Заплітний, тренер з фріфайту та контактних єдиноборств, а також, а також Нікіфорець Сергій, голова Чернівецького осередку Всеукраїн...
Георгій!
Георгій.
Георгій, перепрошую, Георгій Всеукраїнської Федерації фріфайту та контактних єдиноборств.
Уху! Ілюша, ти сидиш по ліву руку від е,
Хлопці, хлопці,
Від Георгія, <laughs> так
Гриця.
я, <laughs> я перепрошую за свій французький, французький чернівецький, Чернівці як маленький Париж, тому перепрошую.
що...
Е, Наташа задала, поки би звучала пісенька, от то, то питаннячко, яке, навірно, не тільки блондинку как би цікавить, але, в принципі, і, навірно, леву частку наших радіослухачів. Можете об'яснити, що ж все-таки от, означає фрі-файт?
Ну, фрі-файт – це такий вид єдиноборств, який означає вільний free, і е, fight – це бій з англійської. Так просто назвали, щоб, скажімо, легше було е, зрозуміти європейським, європейському вуху чи світовому вуху, що це є.
Скажіть, будь ласка, у нас багато шанувальників от, іменно таких от, єдиноборств, і, ну, мається на увазі, в, от, в Чернівцях?
Ну, в Чернівцях е, єдиноборств взагалі шанувальників багато. А про фрі-файт поки що, напевно, на жаль, е, мало знають, хоча в таких вузьких колах, я думаю, знають достатньо.
А правила, які там є, от ви кажете, що якби без правил такий бій, та? Це що можна от битися як хочеш, ногами, руками.
Лиш не показуйте, я вас прошу. Лиш...
Ну, правила так, як, в принципі, у всіх єдиноборствах, не бити по суглобах і, ну, такі удари, а все решта, в принципі, дозволено. Залежить ще від того, чи аматори, чи професійні.
А мене цікавить, а дівчатка є в таких єдиноборствах?
Я...
Добрий ранок, Буковина.
Добре, Георгій.
Доброго ранку, доброго ранку.
Е, Стосовно дівчат, е, наш засновник фріфайту, ну я його підтримую. Дівчата повинні в нас бути гарні, тендітні, ну ніхто не забороняє їм дати вписок, коли потрібно. Але ми вважаємо, що дійсно дівчина повинна бути тендітна, бо те, коли вони вже себе починають робити типу спортсмена, то вже виходить такий хлоп без, ну,
І не дівчина, і не хлопець.
Німкені такі получаються, німкені получаються, да?
так, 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 такі красиві, во.
Не будемо скривати. Ні.
Такий хлопець в спідниці.
А,
Але тако, іде собі чоловік з такою дівчиною, я перепрошую, по вулиці, і хтось там каже: о, мужчинка, дай закурити. Вона каже: коханий, завжди, я сама.
да я, цей раз, цей раз я прикурю.
Тройний тулуп, да.
Це раз я.
Тройний тулуп і підкурена сигарета з кросовка, да?
От, от такі о, сорок другого розміру зажигалка.
Георгій, Дмитро, скажіть, будь ласка, включає у себе фріфайт боротьбу, я маю на увазі?
Е, так, фріфайт – це змішаний напрямок єдиноборств. Він включає все, як і самбійську техніку, дзюдо, е, відповідно, елементи вільної боротьби греко-римської.
Ну, больові, задушливі в партері, в стійки. Тобто він е, різнобічний такий. Ну, в світі він називається змішані бойові мистецтва, ем ем а так зване.
Mm.
Ну, так як у нас ранковий ефір, саме ранковий серфінг на Буковинській хвилі сто еф ем, то цікаве таке питання. От саме спортсмени, саме от ви прокидаєтесь вранці, як у вас починається ранок, саме з чого? З водички, з кави, з яблук вітамінізованих, <laughs> я не знаю,
Про...
Ну, особисто, особисто в мене, в принципі, певно, як у Джекі Чана, спробувати встати з ліжка, бо ранком дуже все болить.
з вівсянки. Які у вас правила ранку?
Е, через неправильну колись підготовку. А зараз нормально все вміємо. Ну, я люблю.
Тобто для вас прокидатися вранці не проблема?
Не проблема, в залежності від, коли в мене, мені запропонували поєдинок, наприклад, в мене зразу є стимул, бо той поєдинок, так як я вже трошки старенький для любительських змагань, той поєдинок вже оплачується. В мене є стимул, відповідно, хочу, не хочу, я мушу встати ранком, пробіжечка гарненька, а потім сніданочок. Коли готуюсь до змагань, кави немає, а так як під час непідготовки, то каву люблю.
То так каву. Зараз нема змагань на цих днях, я збігаю і зроблю каву вам уже.
Ні, я вже сьогодні дві влупив, так.
Уже дві. <laughs> Я хотіла здивувати.
Одні в ш-, одну в шість ранку, а другу поки чекав на Діму.
Тобто ви сьогодні прокинулися о шостій ранку?
Зарядився, так.
Ну, я теж. Ну, бачите, хоч хтось прокидається в цій студії зі
Дру...
Чому? У мене ще дитина ранком в шостій прокидається, два роки.
мною також о шостій ранку. У мене також. Ви бачите, як наскільки в нас спільно?
От тому він мені допомагає.
<laughs>
От, аби була здорова.
Це ще додатковий стимул. Додатковий стимул.
Так, додаткові.
В принципі, коли дитина прокидається, то хоч не хоч, то всі встають в хаті.
У вас дитині два рочки, а у мене рік і два дні.
Ні, в мене чотири, два і чотири місяці. Троє.
Боже, які гальосі, та вони всі, напевно, вранці прокидаються.
Два хлопчики, два хлопчики і дівчинка. Ні, тільки один, тільки двохрічний, він любить ранком встати.
А всі сплять.
А ті люблять побільше поспати.
От він також буде, буде будущий тренер він буде.
Да, да, бо старшого с-, д-, подумаю, що якщо він під-, виросте, то він повинен бути хорошим адвокатом, бо з мен-, з молодшим будуть проблеми.
Ну що ж, шановні друзі, дуже приємно, дуже приємно, що у нас, по-перше, веселі хлопці, а по-друге, як то, в здоровому тілі здоровий дух, друзі.
Клас.
Ну, а на позитивному радіо зараз буде не менш позитивна пісенька від діджея Михайлика. Шановні друзі, не перемикайтеся, ранковий серфінг продовжує свою роботу далі, тільки цікавіше.
сто еф ем.
Що ж, е, шановні буковинці, ви знаєте, дуже позитивна пісенька від діджея Михайлика, ну і не менш позитивна бесіда була під час цієї пісні, поки ми е, тут...
І я, і я думаю, що не менш позитивний слухач, радіослухач дозвонився нам у студію.
Е, давайте з ним поспілкуємося, чого, чого б ні.
Алло.
Алло?
Алло, доброго ранку.
Добрий
Е,
Доброго ранку.
ранок.
доброго ранку. Представ...
Ілюшка, добрий ранок, Наташка, добрий ранок, Олешка, тобі теж добрий ранок.
Спасибо.
Як справи?
Е, хлопці, е, вам також добрий ранок. У мене є запитання до ваших гостей.
Добрий ранок.
Дуже.
Так.
Е, я би хотів запитати Григорія та Дмитра, е, коли вони почали займатися фріфайтом, це було До перелому носа чи після перелому носа?
Після чого?
Комусь.
Носа.
<laughs> Чи, чи до того, чи після, ви, ви зараз хочете поговорити про той сам, сам, самозахист. Хлопці, от е, цікавить людину, е, що деколи спонукає людей займатися фріфайтом?
Взагалі-то, от, е, якщо розібратися, вже нормально виступаю на змаганнях тринадцять років. Дякувати Богу, ніс зламаний мав в дитинстві, але на змаганнях ніколи не було такої на тренуваннях. Зазвичай е, я ламаю носи, але буває таке, що коса на камінь попадає.
<laughs> Ігор,
Ну. Травм страшних не було, в принципі, під час поєдинку ніколи. Тільки травми під час е, неправильної підготовки може бути, чи, ну, халатної підготовки і все. А так, ніс некрасивий, але є, цілий, рівний.
Там просто, як я, як я собі розумію, е, там просто зустрічаються два спортсмени вже, я маю на увазі, на поєдинку.
Так, рів, рівні собі, і це набагато, наприклад, на вулиці можна п'ятьом вломити носа, а під час е, рівноцінного поєдинку, коли двоє одинакових зустрічаються, то то зовсім по-інакшому.
І якби кожен знає, да, що
То вже виходить більш такий е, тактичний, ну, більш художній такий бій. Там вже йде робота на те, щоб глядач побачив, там грязноти немає, там немає підлих якихось ударів. Тобто, якщо правильна підготовка до поєдинку, взагалі то красота, а не убійство, бо тому що розказують бої без правил. Ні, це змішані бої, це там, де можна, може боксер спокійно, вільно виступати проти людини, яка займається боротьбою, чи, чи навпаки. Так що тут
от я е, завжди дивився, е, ну так ставалося вдома, хлопачки от того бушідо.
бушідо.
Бу...
Бушідо.
то страшний вид спорту.
Що він, то страшний вид спорту, по-перше, але <laughs> причому фанатіла вся е, родина, і мені казалося, що я один е, дивлюся якось по-інакшому на це все. Причому е, <laughs> коментарі
Хлопці, я зараз сижу з такими відкритими очима, тому що для мене ці види спорту дуже...
я тобі включу, і я тобі включу, там, е, там, там получається дуже багато
Така, да.
Наташка, це як плавання, лиш салат.
людей.
Отак. Я
<laughs>
Олів'є.
перевів тобі, щоб ти не заводив.
Друзі, дуже, дуже,
Ні, сам олів'є.
Да.
Вони так переводять для мене, тому що блондоран, блондинка.
дуже багато. Ні-ні-ні, друзі, то, то дуже цей. От в мене на, на, назріває питаннячко, хлопці, а от дітей з якого віку е, взагалі можна, до прикладу, віддавати або залучати до такого е, заняття і такого спорту?
Ну, власне, і мене також цікавить, у мене синочок, я вже казала, що рік і два дні. То
А у мене доця з характером синочка дуже...
не треба. Сказала, що дівчина повинна бути жіночною, гарною, і в такий вид спорту не треба.
Але ще вам скажу, що коли, коли дівчина з характером хлопця, це допустимо, а коли хлопець з характером дівчини, це не дуже.
<laughs> Дівчини. Так, кажіть нам, з якого віку
Це ж...
Ну, взагалі-то, е, у нашому
от найкраще, в принципі?
Років сім-вісім.
виді спорту фріфайту, фріфайті офіційно, через міністерство, все, що по документації, з восьми років.
От саме вашому.
Допускається до виступу на змаганнях з десяти років. На даний момент, е, в цьому році з'явив, ну, минулого року, вже в цьому році воно з'явилося, такий напрямок, як Submission Fight у нас розділ, е, де суто йде больові задушливі прийоми, тобто боротьба, так званий в світі греплінг, джиу-джитсу, без ударів. Е, Ми вже можемо набирати вже по новому, е, так званому статуту, е, набираємо дітей з шести років.
Угу.
Е, Ну, тому що в них вже вісім можна допускати їх до змагань.
Ну, дітям з дитинства краще давати якусь боротьбу, щоб вона просто укріплялася, м'язи тіла і так далі.
Для загального розвитку.
Або плавання, можливо.
А удари краще до тринадцяти років, щоб їх як таких і не
Плавання так само, але
Тобто дитинка, перепрошую, в сім років, не понравилась їй е, манна кашка з комочками.
було.
Прийшла, взяла виховательку чи <laughs> вчительку, чи няньку там за шию, і все, порядок.
І показали пару прийомів.
Кашка нормальна.
Ні, я тебе удивлю, Ілюша, справжні спортсмени, боксери, неважно, тайський бокс чи вільна боротьба.
Я тебе здивлю в сім років.
взагалі спортсмени.
Е, взагалі спортсмени, вони наскільки дисципліновані, що вони таким не займуться.
Ні,
Порядок, порядок.
От,
ну ми говоримо про, про діток, то ще не можна назвати.
от через це я і противник е, того, щоб дітей дуже ранком залучали до спорту, бо тому що, перш за все, на секція виховує дисципліну,
Да, дітям треба ще
самодисципліну. Во. А
Відповідальність.
дитинства.
дітям, так, відповідальність, а дітям треба ще дитинство пройти. Во. І відповідно, ну, діти не цей.
Ну, і таке звернення.
То, того самого носа собі зламати, та?
Так, собі зламати.
Отож, дорогі, я думаю, що
Собі.
Підходить до виховательки за манну кашу, а вихователька теж займалася спортом, і як дала полонником по чолі.
таке...
І все.
І нема.
Ну що ж, дорогі друзі, давайте таке зробимо звернення до всіх батьків, які нас зараз чують, що до семи років не забирайте у дітей дитинство, нехай відпочивають, малюють, плавають, не знаю, граються, машинками, ляльками
Граються тими машинками, ляльками.
Та так само і після семи.
не потрібно.
Хлопці машинками, дівчата ляльками, уточняю.
Да, да, да.
Зараз дуже...
Бо тепер такий час.
Тепер такий час, що деколи можна сплутати, тим, тим паче, дивлячись на Бориса Апреля, і ще там у нас є багато.
Во. Тобто до восьми...
Боже, боже, Наташа, як це прозвучало?
Є дуже багато.
Бориса Апреля.
Дуже багато.
Та скажи, Боря Квітень, як, як, як це вже?
Апрель, правильно, українському. Боря Квітень.
<laughs>
Он апрель.
Апрель.
Сашко Гарматний.
Хлопці,
Тобто до восьми, до восьми років ні в якому разі не треба заставляти дитину відвідувати секцію. Вона, якщо, якщо то її, вона сама захоче.
Я взагалі б до семи років дітей би не примушувала ні до чого. Так я бачу, що цих діток зараз з чотирьох років на англійську, на гімнастику, на тренування і, і туди.
я тобі скажу, Наташка,
І ті діти взагалі не розуміють, що з ними твориться.
А це певно тому, що батьки вважають себе тупими і хочуть, щоб їхні діти вже були дуже розумними.
Я рахую, що в сім років найкраще. Коли в п'ять років я даю дитину в перший клас, це жах.
Може, батьки чогось не мали, а потім хочуть на дитині отримати то, чого вони не мали. Та я так думаю, що...
Ну, може, бувало таке, що батьки колись по молодості получали тут, а моя дитина получати не буде.
хоча, друзі, якщо вже дитину зацікавити якоюсь секцією, до прикладу, про яку ми зараз говоримо, то я перепрошую, ліпше вона вже ходить туди і виховує той самий характер, може не всі такі е, навантаження вона буде получати, чим сидіти з тим комп'ютером.
На бокс.
Хлопці, скажіть, будь ласка, от е, дітей взагалі, е, е, Гриць, дуже тяжко зранку будити?
Так. Ну, в принципі, підхід треба знати.
Е, тяжко. Підхід.
Так, наприклад, включаю Дзідзя Павука, він сам встає. Не треба буде.
<laughs> Боже.
Сам одягається, сам встає і сам біжить уже в садочок.
Ну, в принципі, молодший сам одягається, він завжди кричить «я сам, я сам», в нього не виходить, плаче, але все одно кричить «я сам». Але старший любить, щоб одягати його. Але в садочку сам одягається.
Сам одягається.
Ну, ви дуже, друзі, ви знаєте, мені кажеться, треба звернутися з офіційним зверненням до Дзідзя. Хай він напише пару таких пісень. Знаєш, як, як колись,
Таких ранкових для дітей, так?
Дитячий гімн.
да,
Такий дитячий гімн.
Дитячий.
як, як колись зарядка була там, встаєм, руки туди, раз.
Три, чотири, ра-та-та, ра.
Да, ну, а це для Дзідзя, щоб він теж...
Я вже бачу даже перший текст. Хлопчики, ніяких колготів.
<laughs> Дівчатка з ляльками йдуть. <laughs> Ну, друзі, це мені, звісно, фантазії, ми поговоримо про це, між прочим, з тим чоловіком. Ну, а поки що, друзі, я не вірю, що в такому прекрасному місці Чернівці, тим більше з таким корінням, тим більше на, е, на тому тонкому менталітетному рівні ніхто не додзвониться за номером нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль сто.
сімдесят п'ять, нуль, сто.
Ну, а тим часом чекає дуже гарна пропозиція, тим більше для діток, які дуже люблять малювати. Якщо ви хочете, щоб ваші обої, шановні наші радіослухачі і батьки, були
Були
Євроремонт.
помальовані.
чистенькими і гарними, то...
Євроремонти ваші би були гарними, цікавими.
Да, завдяки дітям якимось фла... тими фломастерами, які не відмиваються, які за собою влічуть от, отой е, як ремонт.
Тим більше, хто до пояса бачить ті обої, то знизу.
<laughs> Я тобі скажу, коти бачать, і вся живність, яка в цьому.
Ну, тим часом, поки нам дозванюються наші радіослухачі, ми перейдемо до нашого, якби, спілкування з нашими гостями. От, Гриць, скажіть, будь ласка, які у вас в планах уже є якісь змагання, куди ви маєте зараз з'їздити, або саме ваші вихованці? Які плани є?
Ну, у нас ближайшим часом це кінець вересня, початок жовтня, тому що е, літо вихідний, діти канікули не тільки в школі собі роблять.
То і у вас також канікули, так?
Во. Ну, в принципі, так, краще б їх не було. А, дорослі, відповідно, виступають на змаганнях. От в кінці серпня у нас знову ж таки мають хлопці їхати на чемпіонат світу. Во, а дітлахи вже будуть виступати на чемпіонаті області. Не знаю, як там хлопці організовують тренера наші з Чернівців, чи будуть у нас тут щось в Чернівцях на початку жовтня, кінець вересня. Ну, а так зазвичай в цей час у нас є на Західній Україні декілька чемпіонатів, куди ми, ну, де ми починаємо вже свій так званий навчальний рік, тренувальний рік.
Угу.
Ну, ми плануємо зробити десь кінець листопада, так, листопад десь, плюс-мінус там.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от у Чернівцях, хлопці, люди, які нас слухають і зацікавилися, до прикладу, щоб чи заохотитись до, до того виду спорту, чи як, куди вони можуть звернутися в нашому місті?
Вони можуть знайти нас у соцмережах, Facebook і ВКонтакті. Там є групи Free Fight Чернівці, ну, можна просто навіть через Google попасти, так. Там є наші телефони. Можна підійти на Нагірну сім, там, де раніше були меблі Оазис, біля меблів Декс, якщо так може комусь зручніше, біля Соборної площі. Ну,
А мене ще цікаве таке питання. А найстарший у вас в групі скільки років найстаршому?
в нас, в Чернівцях, ну, у нас десь двадцять чотири роки.
Ну, взагалі, та. Та. З восьми років я зрозуміла. А, найстарший двадцять чотири.
В нас, а в Тернополі, я думаю, <laughs> і побільше.
А, Тернопіль.
Ні, я не в Тернополі треную, але в мене є старші, набагато старші, в районі сорока років, які би ще дуже хотіли навіть на змаганнях виступити. Я вже їх відговарюю, бо то цей вік вже такий, що в спортсменів починає все розлагатися, травми самі по собі виходять.
Навіть ті дитячі, що впав з дерева, та? То вони вже всі в сорок аукають, аукаються.
Та, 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 вони, ти в сорок років ранком, та як я тільки що казав, мені ще немає сорок, але я вже встаю як Джекі Чан, тому що старі травми починають крутити організм. Але декілька хвилин руху, і все, ти знов заряджений, знов готовий в бой.
Ну, у нас один батько просто ще зі сином приходить, сину років вісім, а батько приходить років тридцять п'ять, напевно. Ну, він собі так займається, скажімо, своє задоволення.
Ну,
Ну, це так, щоб за секцію не платити, типу, а можна дитина моя потренується у вас, а я поки в той
А я подивлюсь.
А я так там теж там.
час, щоб я щось там, можна там, спочатку я там грушу легенько поб'ю, а дайте, будь ласка, рукавиці, а можна я ще там що буду робити, а потримайте, будь ласка, лапи.
ні, це просто він, напевно, дивиться такий дальновидний тато, бо він дивиться вперед, щоб потім син не виріс і...
Як ще син.
Тату, ти пропустив дві тренування.
А як захищатися від цього удару, я извиняюсь?
<laughs>
Ой-ой, скажіть, а якщо раптом там хтось до мене підійде, як, як мені це зробити, як ногу
Хлопці,
Або батько дуже обачний, е, типу син подивиться, що батько теж спортсмен і не буде його бити.
підняти?
або так, <laughs> пугу дасть, я кажу. Хлопці, скажіть, от
Ну,
Ні-ні, ну
саме...
то вже не добре, коли...
як син буде бити батька?
Да. То вже не добре.
Ні, є така дуже стара, стара, стара приказка, гуртом і батька легко бити.
Стара, гуртом батька, та.
Вот.
Але це щось якась така недобра приказка, я вам скажу.
Це, це тільки приказка. Це значить, її теж придумали москалі.
<laughs>
Ну, все, тоді.
Зараз,
Смерть
Для своїх же.
за,
москалям.
Так.
зараз просто така тен, тенденція.
Смерть москалям.
Все, що погано, хто винен, туди, туди, в ту сторону.
Москалі.
Ні, то там, там Росія, перепрошую, москалі живуть на території України.
Вот.
Да, да.
Можу розказати, хто це.
А деякі на території Московської області.
Ну і, друзі, у мене назріває просте, просте питаннячко. От, е, от тако, на хлопський розум, хлопці, об, об'ясніть. Захотіла людина е, навчитися самозахисту. Скільки приблизно, якщо вона кмітлива, має мінімум задатків,
Ну, якщо є фізичні дані, там.
тим більше ще працює на радіо, має качественний голос і говорить то запитання, скільки треба е, е, от, походити або занять, е, ну, мається на увазі, ну так, щоб е, вечором собі нормально йти.
Ну, в принципі, тим, хто працює на рад-, на радіо, дуже легко допомогти.
Не переживати.
Вони ж не торгують своїм фейсом. Бо ті, які на телебаченні, їх треба довше тренувати.
Ну да.
Бо пропущений удар в ніс, ну то як наш питав слухач, так, картинку не передає, відповідно.
А радіо не прийде картинку.
І можна швидше. Ну, це в залежності, знову ж таки, від задатків. Якщо людина, ну, до того схильна, від бажання, та.
І від бажання, напевно, ще.
Коли людина приходить до тебе, якій вже дали пописку, є ймовірність, ні, ні, є ймовірність, що вона дуже швидко піде, бо зрозуміє, що тут її не гладять, що теж можуть дати тут.
Ну, скоріше буде навчати.
І плюс вже б'ють професійно. А та людина, яка прийшла ще до того, тобто вона себе пере-, ну, застерігає від того, щоб їй не дали вечірком десь там, то їй набагато легше воно дасться. Знову ж таки, стимул. Який стимул є і все.
Який
Ну все.
Та
стимул, яке бажання. І все.
Треба, треба жінку розізлити. <laughs> Щоб, щоб...
Щоб вона тебе розізлила, так?
Е, ну да.
у нас буває таке, що хлопці приходять і після нас друге тренування вони вже кажуть, та ми не йдемо, мене там коле, болить, там молочна кислота десь там трохи.
Ну, це от ми говорили про цих хлопців.
Це все з...
І хоча, хоча перше тренування у них таке бажання в себе робили, а <laughs> потім вже ні, ми не прийдемо, ми вже.
Потім вони перетворюються, перетворюються у дівчинку.
Та як і люб, так як і любий спорт.
Ні. Деколи, деколи приходять хлопці, яких я там, наприклад, знаю в місті, які вже займ-, ну, там десь вони розказують, що вони великі спортсмени, та як є такі, на-, наприклад, борці, які називають себе борбістами, після чого смішно стає зразу.
Ну, у нас багато таких там.
Е, во. То хлопці, коли приходять в зал, я зразу їх задаю таке питання, що перестало, ну, подобатись ходити здоровим і щасливим, вирішив трошки, щоб тебе побили. І зразу на першому же тренуванні видно, як та людина, ну,
Що і де вона пропустила, мені кажеться.
та, а пропустила вона багато раз.
Вот так, вот так. Вот такий хлопачка.
От про те, що ми й говорили. От, напевно, тато.
Це те, що Грейт сказав, що дуже швидко відправив.
Так, от бачите, це в тему якраз на нашої бесіди. Дуже, напевно, рано Шварценеггер відправив.
Отой родич... От...
Ні, там просто відрізняється спорт його батька від нашого спорту. У нас з такого раннього віку з всякими там стероїдами, анаболіками ми не балуємося, тому воно так.
А він сина, напевно, з п'яти років за...
І певно в нього, та, і певно в нього, певно в нього
загодував, можна так сказати.
З'їж пігулку.
дуже, дуже сильно, дуже ши-, сильно і жваво росте бород-, борода.
<laughs>
Так.
Та, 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 тим більше, Наташка.
І при цьому він дядька лякає у душі. Це щось...
Арнольд Шварценеггер більше, більше по, зараз професія похожа до нашої, бо ми з Ілюшем веселимо людей, що Шварценеггер у політиці.
Бородою, напевно, лякає.
Уловлюєш связь?
Живе з дядьком і змінив імідж, ну, тяжко.
Ні, ну мені кажеться, друзі, що тому дядьку треба, треба якось,
Кончіта Вурст.
<laughs> Кончитав.
друзі, боятися. Бо то, мені кажеться, зараз буде, зараз буде ще, бо він, якщо один раз відзняв вуйка, то я
Так він
Буде раунд.
перепрошую.
раз його коли той спав, лякав, а зараз уже душі.
Як мінімум дванадцять раундів буде.
А цікаво, чим він його ля-, лякав, коли він спав?
От я це не знаю, бородою, напевно.
Ні.
А той каже, о Боже, Кончіта прибігла з Євробачення.
Та-та-та-та-та.
Ну, ну що, шановні хлопці, е, е, Діма, е, Гриць, що би ви побажали нашим прекрасним буковинцям, всі, хто нас слухали і залишалися з нами на сто еф ем?
Ну, натхнення, бажання досягнути чогось, е, не думати про погане, попри те, що попри дану ситуацію в державі. Буде, я надіюся, в нас все кра-, кра-, класно, з нами Бог і ми переможемо. І вам всім перемоги, здоров'ячка, всього-всього найкращого.
Ну, я також думаю, що основне — це вірити в себе. Дуже часто українці якось, їм не вистачає, скажімо, віри в себе. А все решта, ну, йти до мети, не зупинятися і не чекати, що хтось тобі щось там має дати, чи, чи чекати, що через деякий час тобі доведеться, чи ти зможеш це зробити. Так як Томас Едісон, який казав, що на вісімдесят сьомий раз, коли він пробував зробити лампочку, всі казали, скільки раз ти, скільки можна вже, ну, над цим працювати, а він каже, ну я вже на вісімдесят сьомий раз ближче до мети. То
Да.
Дорогі друзі,
Не головне, не головне, коли ти, як, як ти йдеш до тієї мети, головне не зупинятися.
Це точно.
отож, дорогі друзі, сили духу, здоров'я, натхнення і нових яскравих перемог нам.
Ну що ж, буковинці, будьте радісними, позитивними, але в той же момент вмійте постояти за себе. От два хлопця є ярким прикладом того. Будьте сильними духом, будьте сильними у собі, будьте сильними у своїй сім'ї, будьте позитивними, залишайтеся з нами на сто нуль еф ем.
Приєднуюсь до всіх побажань, хлопці, дякую, що е, завітали до нас. Ну, а нашим прекрасним радіослухачам, знову ж таки, побажаю одного і дуже актуального перемоги вам на всіх фронтах. Бо то було сто еф ем, ну а зараз передаємо естафету, шановні друзі, нашій прекрасній Світлані, свіжою порцією новин.